Із роздробленою рукою та осколками в нозі сам дійшов до карети швидкої. Михайло – один із 45 людей, які дістали поранення внаслідок російської атаки по Дніпру 1 грудня. Нині чоловік у реанімації Дніпропетровської лікарні. Розповідає, під час атаки був на даху підприємства, куди поцілила ракета, встановлював сонячні панелі.
Спасло, напевне, те, що я був під панеллю, я опирався на той локоть, який відбило, і крутив лівою рукою, крутив, встановлював панельку.
Михайло пригадує, поруч із ним лежав 30-метровий кабель. Ним він сам собі перетягнув руку, аби зупинити кровотечу. Потім спустився та попросив викликати швидку. За кілька хвилин медики забрали чоловіка. Каже, увесь цей час рахував секунди з моменту поранення.
Загалом з моменту ураження до моменту, коли мені ввели снотворне чи щось типу того, пройшло 930 секунд. Супер швидко. Я приблизно розумію, що якщо пройде 5 хвилин, то, скоріш за все, кінцівки в мене вже не буде. Слава Богу, ми впоралися. Кінцівка є.
Весь час не відходить від Михайла його дружина Анна. Розповідає, одразу після вибуху не могла додзвонитись до чоловіка. Згодом він сам їй зателефонував.
Мені дзвонить і каже: "Ань, я, здається, лишився руки". Спокійно, без нічого, без криків. Я, ну, зрозуміло, в мене двоє маленьких дітей, я в паніці, оставила їх на сусідку, побігла.
Ще одна поранена внаслідок ракетної атаки Анна. Розповідає, на першому поверсі будівлі, по якій вдарила РФ, орендувала приміщення. Разом з дітьми мають сімейний бізнес, готують обіди. Жінка ділиться, навіть не зрозуміла, що відбулось, лише почула вибух.
Прилет, вот все посыпалось, блеск вот такой, взрыв. И я почувствовала только, что льется кровь, а я удара даже не почувствовала, вы понимаете? Вот, поэтому, ну, слава богу, что только я одна с работников я только получила. Всю ночь мне вот это, вот только вот этот взрыв, вот так, знаете, и утром встала, вот этот взрыв перед глазами, и все.
Жінку доправили у тяжкому стані, їй одразу прооперували голову, розповідає лікар-нейрохірург Артем.
Мог піти некроз, зараження, тому що там був бруд. Добре, що на КТ зробили головного мозку, то череп цілий. Ну, послойно все вичистили рану і зашили всі шари. Тепер буде видужувати.
До лікарні госпіталізували 24 поранених. Нині в реанімації перебуває 13 людей. Про це розповідає гендиректор медзакладу Сергій. Додає, загалом медики перелили травмованим 14 літрів крові.
На жаль, є на ранок і ампутації.
Є і дуже важкі черепно-мозкові травми, є, на жаль, і вибиті очі, є багато переломів, анестезіологи, хірурги зробили все можливе, щоб ці люди зостались живими.
Гендиректор медзакладу додає, стан трьох поранених вкрай тяжкий, двоє перебувають у комі. Роман Михальчук, Антон Сіренко та Ілля Кононов. Суспільне новини. Дніпро.